Цим туром загалом. Перший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня: Національна академія сухопутних військ «Штурм», КІВС in.IT U дев'ятнадцять. І, відповідно, будемо потрошку, поки що не бачу я новачків у складах обох колективів, але, тим не менше, я думаю, що далі ми побачимо помсти рухи командою Національної академії сухопутних військ «Штурм». Луговенко зараз хороший момент у його виконання. Як другий Захар Мельниченко і номер дев'яносто дев'ятий Андрій Ростоцький. Офіційний представник сьогодні Марат Хмелюк команди Національної. Забиває КІВС in.IT U дев'ятнадцять, восьмий номер голом відзначає. Луговенко зміщено до центру, пробиває Луговенко позу.
Спина, спина, спина! Добре, Коля, добре, блядь!
Ух, момент, як то стоянь. Тут немає порушення правил абсолютно. Луговенко, порожні ворота. Зараз передача на партнера по команді. Потрібно зараз... Передача вперед. Зараз момент, який забиває Глушковський. три нуль рахунок у цій зустрічі стає, попри чисельну більшість. Минулими вихідними також відбулися чергові матчі у Селект Суперлізі Львівщини. Гнатів пробиває. Гнатів. Удар, момент, який тут помилка за помилкою просто від голкіпера штурмовиків. Ну. Пропущені м'ячі, ну, тут однозначно його провина є.
Гнатів. Гнатів йде вперед. Гнатів пробиває він. Зараз буде спроба номер два. Пробиває Гнатів. Ну, цього разу Ростоцький свою команду рятує. Мельниченко. Мельниченко з розвороту пробиває. Мельниченко.
Мара, еще, Мар, да!
Хмелюк.
Открылись, открылись под него! Дальняя!
Логовенко пробиває. Логовенко. Глушковський. Віддає передачу на Маркіяна Гнатєва. Той класно працює корпусом. Дальню стійку передача, порожні ворота. Ну тут просто все як по нотах було розіграно. двадцять другий номер КІВС in.IT U дев'ятнадцять голом відзначається. Ну, сьогодні поки що без конкуренції, як такої. У виконанні КІВС in.IT U дев'ятнадцять забиває Логовенко. Все-таки один п'ять. Мельниченко на Логовенка прокидував м'яча далі. Гнатів, Гнатів м'яча зараз доганяє. На межі поля порожні ворота. Лужковський забиває Лужковський тепер. один шість це рахунок у цій зустрічі. Удар, який забитий м'яч. два шість. В принципі, десь може вирішити усі питання із майбутнім чемпіонством для літнього сезону у Суперлізі. ен джі Метал поквитався із Альянсом, здобувши звитягу з рахунком два нуль у дербі металістів. Так? Роль, подивіться, класно прокидує зараз Мельниченка, на дальню стійку передачу віддавав, але нічого конкретного. Ловенко, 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 як м'яко зараз перекидує. Розпочинається із атаки КІВС in.IT U дев'ятнадцять, другий тайм протистояння. Гнатів, Гнатів відкочує назад зараз, як не до подальшого ймовірного успіху КІВС in.IT U дев'ятнадцять у цьому протистоянні.
Хмелюк забиває у власні ворота. Представників КІВС in.IT U дев'ятнадцять. Перехоплення. Прус. Прус. Зараз продовжується гра. Момент, який не забиває. Чого конкретно? Пробиває Луговенко. Непоганий момент у його на місці все-таки. Забирає м'яча до власних володінь. Луговенко. Луговенко. Передача зараз на Мельниченка, той не забиває. Момент е, хороший. Порожні ворота. І зараз яка помилка. Луговенко забиває. сім три. Рахунок у цій зустрічі.
Двоє вас! Троє!
Ще один гол пропускає Національна академія сухопутних військ «Штурм». Я хочу вам сказати, враження ніби півноги сьогодні КІВС in.IT U дев'ятнадцять виступає у цьому протистоянні. Поки самі собі ось такі от проблеми не привезуть. Пристав... Лужковський, Лужковський, на дальню стійку хороша передача, ну можна було Луговенка і сейв від Боднара. Чорній, удар по воротам. Гураль. Гураль зміщується до центру. Гураль влучає у стійку. Хмелюк. Пілюгін. Гнатів, Гнатів, ну тут е, абсолютно такі банальні пропущені голи, я хочу вам сказати. Просто вкидання від голкіпера абсолютно сам, геть зовсім сам опинився Гнатів.
Гнатів, перехоплення. Чи буде десятий збитий м'яч від команди КІВС in.IT U дев'ятнадцять? Буде. десять три рахунок у грі стає. Е, і це дійсно дуже і дуже такий от значний. Гнатів. Дальню стійку передача і немає удар по воротах, але.